дев'ятнадцять місяців у полоні. Сім'ї захисників Маріуполя, які взяли в полон в Азовсталі, все ще чекають повернення своїх близьких. І доки влада не дає конкретної відповіді, люди взяли все у свої руки. Сьогодні, сьомого жовтня, у парку Саксаганському сотні людей зібрались для того, щоб нагадати нам про героїв у неволі.
Ми зібрались на цю акцію безпосередньо за всіх захисників Маріуполя. Мій чоловік в полоні знаходиться вже дев'ятнадцять місяців, і його побратими також зараз в руках окупанта, який не дає жодної звістки. Ми не знаємо, в якому вони стані, чи вони одягнуті, обуті, що їдять. Таким чином ми намагаємось висвітлити нашу біль, щоб нас підтримали.
Мій коханий Сергій у полоні вже більше п'ятисот днів. Він вийшов з Азовсталі, був строковиком у Маріуполі та потрапив до полону. Ми дуже просимо суспільство, щоб не забувало про наших коханих братів, сестер та пам'ятало.
Він захисник Маріуполя, бойовий медик. Поранений потрапив, ми знаємо від хлопців, які звільнилися, що він поранений потрапив в полон. Прооперований, зараз досі в полоні вже понад вісімнадцять місяців, майже два роки.
Майже два роки.
Ось ми його чекаємо. Хоч йому було важко там, але він нам писав, казав, ви тримайтеся, ви тримайтеся.
Да, але він тримається, да.
І ми за нього хвилювалися, а він за нас. А так він, ну, мабуть, за призначенням він медик. І е, сам по собі він дуже такий
Добрий, добрий, чуйний.
добрий, да, добрий і чуйний. І це в повсякденному житті також таке було.
Ну, мій син строковик, він проходив строкову службу в Маріупольському, в гор-, місті Маріуполі. І під час війни він проходив цю службу. А, потрапив на Азовсталь, і коли вони виходили з Азовсталі, ми дізналися, що він потрапив у полон.
Біль, ну, смуток, дуже за ним сумую, дуже за ним сумую. Ну, вірю в саме найкраще, що скоро він буде вдома. Це я вірю. Я його скоро обійму, почую своє довгоочікане слово «ма», <laughs> як він на мене завжди каже, це «ма». Він у мене високий, обійме дуже міцно, і все буде добре у нас.
Ми волонтерська організація, називаємося «Наснага». Знаходимося на вулиці Івана Франка, вісім, на парафії Святого Миколая Чудотворця. От. І займаємося волонтерством, також допомогою нужденним. От. Плетемо сітки, кікімори, також допомагаємо воїнам.